Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Дякую усім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення, хто робить подарунки для своїх друзів на наступний рік. Великий розклад на рік по кожному місяцю. Це дуже корисна штука, дуже цікава. І обов'язково цей подарунок буде в нагоді для будь-якої людини. Навіть є такі люди, яким ви не знаєте, що подарувати, бо в них вже все є. Або ну, щось таке. Тобто це буде оригінальний подарунок, і він сподобається. Не сумнівайтеся. Тобто, сьогодні у нас розклад на вже другий тиждень нового року, на тиждень з 8 січня до 14 січня, що це чекає на Україну на цьому тижні. Звичайно, я роблю розклад завжди для України, бо ми знаємо, що зараз події в Україні впливають на весь світ. Є також у нас ще й Ізраїль. Та, до речі, я вже декілька тижнів тому зробила розклад. Ну, треба його викласти, і буде цікаво подивитися, що там трохи змінилося чи ні. Подивимось. Він зроблений, я виложу його на цьому тижні, про який ще зараз будемо говорити. Так ось, що чекає на Україну на тижні з 8 до 14 січня 2024 року. Маленька кубка – це фон тижня, старші аркани. І велика кубка – це ситуаційні придворні картки, це події, підробиці деякі, нюанси і все таке інше. Дивимося, що чекає на Україну на тижні з <clears throat> 8 по 14 січня 2024 року. Ой, друзі, ще таких гарних карток не було жодного разу. Ну, така комбінація. Фон тижня. Ну, це трохи таке, знаєш, великі надії. Великі надії. І, ну, вони трохи віддалені в реалізації десь на місяця 3. <laughs> Ось, то це можна щось таке очікувати десь у квітні. Далі дивимось. Ця карта означає звістка про перемогу, одне з значень, або взагалі перемога сама. Це дуже гарно. Ну, це допомога. Звичайно, ми зараз зачекалися вже допомоги. Ця допомога прийде. Ну, матеріальна більш за все, бо моральної підтримки в нас досить вистачає.
А це саме матеріальна допомога така міцна. Але це може означати, що ті, хто нами керує країною, зараз як про країну кажу, ну, трохи, як би мовити, є такий російський вислов «зажрались». Вони більш думають про свій вигляд на публіці, як вони виглядають, коли на них дивляться з боку. І вони не думають про більш глибокі речі. І оце є таке, ну, як би мовити, небезпека. Хоча чому я сказала, що картка гарна, ну, а вона гарна, бо людина почуває себе гарно, їй дуже класно. Тобто, якщо раніше я казала, що про бізнес, про родину, про відносини, про здоров'я, то взагалі це дуже гарно виглядає. Але це якби для здоров'я це небезпека переїдання, зайвої ваги, коли людина п'є, їсть, <laughs> не знає меж. Тобто, ну, кожний день як свято. Але у умовах війни це, ну, якось доволі безглуздо виглядає, дуже безглуздо. Але якщо ми будемо брати загалом для всієї країни, це внутрішнє почуття, коли людина собою задоволена і живе в своє задоволення. Тобто, якщо це не зовнішній прояв, коли людина все до лампочки, як то кажуть, а коли вона всередині себе гарно почуває, це трохи інша справа. І якщо це взяти оцю гарну складову, коли людина внутрі себе, всередини впевнена в собі, впевнена в своїх силах, то це дуже гарно. Але, ну, ми знаємо, що занадто то не здраво. Тобто цю складову позитивну з цієї картки брати і бути впевнений в своїх силах, в своїх діях. І це дуже класно. Тобто допомога, гарні звістки про перемогу і дуже-дуже сильна надія, і вона така не примарна, а яка буде реалізована, але трошки пізніше. Тобто цей розклад мені дуже сподобався. І тому Чекаємо на гарний тиждень, але не дуже <laughs> розслабляємося, тому що внутрішнє почуття — це добре, але все одно не треба сидіти і ждати, що на тебе оце посипеться з неба. Працюємо. Важко, дуже важко, є якесь виснаження, але ми розуміємо, що тільки так ми можемо здобути перемогу, коли всі разом, всі дуже відповідально, дуже-дуже круто працюємо на своєму місці, тоді, вибачте, буде перемога. Інакше, коли ми підемо, хто в ліс, то по трава, як то кажуть, то ну, не буде нічого. Можемо все <clears throat> втратити. Тобто працюємо як останній день. Кожний день як останній живемо. І тоді у нас все вийде. І тоді ще попереду буде багато днів. Не у всіх, звісно, але як гурт, як країна, тільки так ми можемо перемогти. Слава Україні! Слава ЗСУ!